Під час виконання сьогоднішньої лабораторної роботи ми будемо використовувати симуляцію РHET. За посиланням відкриваємо парк для скейтів. Там 4 варіанти вибору. Вступ, вимірювання, графік, скейтодром. Ми обираємо скейтодром. Далі ми можемо вибрати скейтбордиста. У нас 6 варіантів вибору дітей і кошенятко та цуцик. В першу чергу створимо собі трек. Для цього візьмемо три оці точки, береться правою, лівою клавішою, лівою мишею, лівою клавішою миші. Убирається точка посередині. Ось таким чином, натиснувши крестик, виділили, натиснули, розтягли трек. Все це робиться лівою клавішою миші. Після цього потрібно довжину цього трека виміряти. В усіх трьох дослідах довжина трека буде однакова, ми її не змінюємо. Взяли вимірювальну стрічку, поставили в точку старту, розтягли стрічку до точки фінішу. І ми бачимо, в даному випадку вийшло 12 метрів. Цю величину потрібно записати у таблицю, це довжина шляху, і стрічка після цього нам не потрібна. В досліді нам потрібно буде вимірювати час. Взяли секундомір, поставили його над точкою старту і повчимося користуватися цим секундоміром. Для того, щоб його запустити, ми натиснуємо праву кнопку, секундомір запустився. Коли потрібно виключити, ми його знову таки натискаємо і там фіксується час. В даному випадку зафіксувалося 5,80 секунди. Для того, щоб перейти до наступного досліду, нам потрібно збросити цей час, обнулити секундомір. Натиснуємо на ліву кнопку, на стрілочку, і на секундомірі установився час 0. Далі скейтбордиста потрібно поставити на трек. Перед цим краще поставити мітку там, де повільний спуск буде повільно, оскільки секундомір треба буде устигати включити. Ставимо скейтбордиста на трек уважно, тому що він може упасти, якщо ви його поставите, не потрапивши на точку старту. І відпускаємо ліву кнопку миші, запускаємо секундомір, натиснувши праву кнопку.
Скейтбордист починає спускатися, набираючи швидкість, тобто він рухається нерівномірно, і потрібно буде, коли досягне фінішу, виключити секундомір. Виключили, ми на секундомірі бачимо 5,15. Цю величину часу потрібно записати в таблицю замість першого часу. Ми бачимо, що є дві іконки, червоненька і зелененька. Червоненька означає, що нам прийдеться знову вручну ставити скейтбордиста на старт, а зелененька – це означає, що він стане автоматично, але треба підготувати секундомір. Обнулили, кликнули на зелененьку іконку і запускаємо секундомір. Залишається дочекатися, коли він доїде до фініша, і секундомір вимкнути. Вимкнули, записали час його спуску, обнулили секундомір, хлопець у нас уже на старті, знову натиснули на зелененьку іконку, і він у нас упав. Поставили хлопця. Ну, у мене щось не вдалося його поставити. І включаємо секундомір. Трапляються і нещасні випадки. Треба бути уважним. Вимкнули секундомір, не прогавили, як я. Три досліди проведені, всі три часи потрібно записати. Переносимо в таблицю довжину траєкторії, три виміри часу і переходимо до обчислень.